Так, всім доброго дня. Хотів одну таку штучку розказати. Чого дорогий гранулятор? Особливо з мотором. Чого я стараюся робити з мотором заказчика. Купляю два мотора. Це 3 кВт тисячник. На OLX, в інтернеті виставлені два мотора. Один комплектний повністю, другий не має борнокри, борно, кожуха обдува і вентилятора. Все ерунда. Значить, один 3, другий 2800. Хорошо, робочий, да, робочий, все робить, відправляє. Відправляє людина. Пересилка около 800 гривень, я не помню. Палетика того мені прислали його. Коротше, уміють, способні. Ладно, факт не в тому. Розбираю того, де не комплектний. Да, все ідеально, все чики-чики. Цей, який комплектний, розбираю, а там така картина. Прострел. Піднімаю конці обмотки сюди. Ось. От вам, будь ласка. За цей мотор заплачено 3 тисячі. 3 тисячі. Плюс 700 гривень пересилка. 3. Хорошо, 3. Цього мотора вже немає. Множимо на 2. Уже у мене стоїть мотор 6 тисяч. Плюс пересилка, близько 7 тисяч стоїть мотор. Тоді, коли я роблю гранулятора, ви скажете, а ти ж гарантію мені ж якусь дай на мотор. Ну, понятно, на 5 років ніхто вам не дасть гарантії цієї, ну, во всякому случаї, якийсь місяць, два-три він має поробити. Ну, не то, що місяць, два-три, ось він підпалений, не було б цього прострела, навіть підпалений отакий, я б уже б його б не поставив би. Він підпал, ось, видно. Такі мотори я не ставляю людям. От відповідь на всі питання, чому такий дорогий. І тоді, коли ти кажеш, що 30 тисяч з мотором гранулятор стоїть, ого, а що так дорого? Ну, то есть без мотора 24 тисячі. Присилайте свої мотори і може в когось даремні мотори. А тут ось така ситуація. Ну, 3 тисячі на 3 кіловатний мотор, як би вроді б то недорого. Нормальна ціна, адекватна, все. Ну, людина, в принципі, він і сам не знав, що він згорений чи ще що-небудь. Але ж там ситуація, він розказував мені. Я йому написав, що він зняв відео, сказав він, я поїду туди і туди до себе на роботу, я вам вишлю. Ну, вже пройшло 2 неділі, напевно, ще пройде года два і неділь три, і тоді обратно ж ніякий хрен нічого не буде висилати. Ну, це таке. Кажу так, як є. От вам чого такий дорогий. Остався в мене один такий моторчик, один поїде туди, куди йому треба, на утилізацію, а другий остався. Вартістю майже 7 тисяч гривень мотор. От, будь ласка, скільки має стоїти тоді гранулятор? 24 плюс 7 – 31. І ще скажете, дай гарантію. От він і буде 33 тисячі стоїть.
А иначе не буде. І хто то буде за оцей мотор платити? Я за нього платити не буду. От вам така ситуація виходить, розумієте? Показав те, що є. І це він не один. Коли вони стояли там по 1500, там один, там другий лежить, третій отам стоїть, він робочий, але він підпалений тисячник. Я думав собі щось з нього зробити таке, ну, лаком залить його, ще б щось би трохи походив. Людям я не можу поставити, а собі б. Але немає в мене желання нічого собі робити. В принципі, вроді б то вже все і понароблю. Так що отака от ситуація. Миру і добра, бувайте здорові!